The opponents
Противники ісламу Ахмадія прагнули спалити фундамент джамаату.
to burn down the Jamaat.
Вони поклялися бути причиною його знищення та загибелі, проте їхнє бачення ґрунтувалось на концепції, яка суперечила божественному плану всемогутнього Бога, який проголосив у славетному Корані.
They vowed to be the cause of its demise. Their vision upon a concept contrary to the divine plan of the Almighty, declared in the glorious Quran.
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز.
Allah has decreed, most surely I will prevail, and my messengers.
Аллах постановив, що я і мої посланці переможуть.
Verily, Allah is powerful, mighty.
Воістину, Аллах всемогутній. Основи цієї спільноти були закладені Хазратом Мірзою Гуламом Ахмадом з Кадіану, алейхіссалам, обітованим Месією та Махді.
Were laid down Qadian, the promised Messiah. So the enemy
Отже, вороги Ахмадіяту оголосили про свої підступні плани знищити цю небесну установу.
his plans to destroy this
Аллах Всемогутній відкрив обітованому Месії задовго до цього часу, що я передам твоє послання до куточків світу.
Allah the Almighty had revealed to the promised Messiah before this time that I will convey thy message to the ends of the earth. Thus, the plans of the wicked transformed apparent forces
Таким чином, Бог зірвав плани нечестивих і перетворив очевидний успіх ворога, який змусив громаду переселити з Пакистану, на віху в історії цього божественного джемаату, відкривши незліченні двері прогресу та успіху, однією з яких є епічне заснування M T A International.
into a milestone Jamaat, opening countless doors of progress, one of which being the epic founding
Ця ключова установа була у формі глобального телевізійного каналу, за допомогою якого джамаат тепер міг досягти сердець усіх, долаючи всі кордони, нації та часу, виконуючи слова Господа.
was able to hearts all boundaries, fulfilling the words of God.
والناشرات نشرا فالفارقات فرقا.
By the forces that spread the truth, spread it, and then they distinguish clearly between good and evil.
Силами, що несуть правду, вони поширюють добро, а потім ясно відрізняють добре від злого. M T A International була заснована для поширення істинного вчення Бога через недоторкану релігію ісламу.
M T A International initiated to spread the true
Бог своєю божественною милістю та інноваційними винаходами того часу дав джамаату можливість увійти в революційну епоху глобального масштабу за допомогою електронних медіа.
God, by his divine grace and the innovative gave the the opportunity to this revolutionary era of global use of electronic media. The voice of the true Khalifa, which was once limited to but a few,
Голос справжнього халіфа, який колись був обмежений, тепер лунає у вухах і серцях людей усюди, освітлюючи куточки землі яскравим світлом Божого керівництва.
hearts of people far and wide, illuminating corners of the earth the brilliant light of guidance.
Починаючи зі скромного початку, висвітлення M T A розпочалося лише з кількох годин на тиждень.
Starting with humble beginnings, the coverage of M T A commenced a mere few hours a week.
Поступове збільшення божественних благословень продовжувало осяювати цю спільноту до цього моменту, коли сьогодні голос халіфа лунає цілодобово в усьому світі.
Gradual increase of divine blessings continued to shine upon this community until the point that today the voice of the Khalifa is heard around the clock and around the world.
Охоплюючи три канали сьогодні, M T A International несе послання халіфа як через телебачення, так і через інтернет.
Spanning across three M T A International carries the message of the both television and also the internet.
Тепер його переглядає незліченна кількість людей на багатьох мобільних пристроях, включаючи BlackBerry, iPhone та Android.
Coverage by many mobile devices, including BlackBerry, iPhone, and Android.
За допомогою цих засобів слова та керівництво халіфа можна як побачити, так і почути, відчути його слова та виконати в будь-якій точці світу, під час подорожі, у школі, коледжі, університеті чи на роботі.
Through these means, words and guidance can be both seen and heard, his words felt anywhere in the world, whilst traveling, school, college, university, or at work. The voice of the Khalifa today has global coverage provided by ten satellites fulfill the prophecy Promised Messiah alayhi salam received in February eighteen eighty-six, that I shall convey thy message to the ends of the earth.
Голос халіфа сьогодні має глобальне покриття, яке забезпечується десятьма супутниками, які відповідають вимогам пророцтва, яке обітований Месія алейхіссалям отримав у лютому тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, що донесу твоє послання до кінців землі. Сьогодні існує багато каналів, деякі з яких стверджують, що вони створені в ім'я і заради ісламу.
There are many channels, some claiming to be in the name of Islam, but the reality is that they are simply unable to convey the true teachings of Islam, as such only comes through the acceptance of the Messiah of the age, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam.
Але реальність полягає в тому, що вони просто не в змозі передати істині вчення ісламу, тому що це може прийти лише через сприйняття Месії часу, Хазрата Мірзи Гулама Ахмада алейхіссалям. Халіфат Ахмадійського джамаату тепер звертається до всього світу, і його голос тепер досягає кожного куточка землі, будь то Азія чи Америка, Європа чи Африка.
Khilafat Ahmadiyya now addresses the world in its entirety. His voice now reaches every corner of the earth, be it Asia or America, Europe or Africa.
Голос халіфа чують усі, оскільки він звертається до людства через M T A International, глобальну платформу для поширення Ахмадіату, істинного ісламу.
Khalifa's voice is heard by all, for he addresses through M T A, a global platform of Ahmadiyyat, true Islam.